Цього року була холодна весна, ми раніше з вами про це говорили. Відповідно, вегетаційний сезон і збір врожаю були з запізненням на два-три тижні від середньорічного. Відповідно, в серпні ще не було такої великої кількості зібраного класичного врожаю, е, і ціни на зерно, що є основним кормом, не пішли в класичне літнє сезонне зниження. Це була одна з основних причин. Е, також є певне скорочення поголів'я, але знову ж основна причина – це кормова база. З, е, ранні зернові культури зібрані. Зараз ми бачимо, що ціни стабілізувалися на зернові і навіть є певне зменшення. Не виключно ж такий тренд продовжиться. Тому з врахуванням цих обставин ось подальшого зростання е, в найближчі місяці цін на м'ясо не передбачає. Ну, фактично, на сьогодні в нас молочного поголів'я, яке на випасі майже немає. Технології змінилися. Більшість зараз е, така інтенсивна е, система відгодівля, використанням концентрованих кормів, також, звісно, зеленої маси, але яка заготовлюється, тому тут також є зв'язок з собівартістю кормів. Е, і е, вже немає такого циклу, що є літнє суттєве здешевлення, чи там збільшення виробництва молока. Тому е, тут вся продукція тваринництва, вона корелює і також прив'язана до цього фактору вартості кормової бази. Але по молочній продукції також ми фактично бачили вже максимальні ціни на міжнародних ринках. Вже пішов спад на міжнародних ринках, на ринках Є С спад ціни на молоко. І також очікується стабілізація е, цих е, вартості молочних продуктів в Україні вже цієї осені. Так.